Коли вони виходять на двір, в обличчя їм січе сніговий вітер. Він шугає між деревами так, що на ялинці брязкотять кришки з-під пляшок і зриває чимало пір'я. Жахлива погода, мовить Ніна. Але це добре. Мені казали, що гном живе там, звідки віє снігом. Це казала сова. Тож просто треба йти проти вітру, каже Ніна. Йти тяжко, але ніхто з них на те не нарікає. Як красиво і свіжо! Вигукує Каїн. Еге ж, погода якраз для прогулянок, регоче Ніна. Вони з усіх сил пробираються вперед. Спершу розгонисто стрибають, потім стрибки стають коротші, а тоді переходять на звичайну ходу. Бо набагато краще видно, якщо йти повільно. Так здається їм обом, і Кайнові, і Ніні. Можна ще повернутися назад, каже Каїн, коли вони вже пройшли доволі далеко. Ніна обертається. Вітер замів їхні сліди так, що нічого не видно. Вони ніколи не знайдуть дороги додому в таку хуртовину. Ні, каже вона, не тепер. Це ж наша найбільша пригода. Гей, гоп, гайда, скоро ми будемо в гнома. Запали сутінки, і вони повечеряли тим, що було в торбинках. Ти стомилася? Питає Каїн. Ні, не дуже. І я не дуже. Каїн та Ніна йдуть далі, просто в темряву.